Шосткинська громада готується до зими. Цього тижня в центрі міста змонтували новий пункт незламності. Загалом по Шостці таких планується два. Цього разу намет значно більше, ніж минулого. Детальніше про роботу пункту незламності нам розповів Ігор Алпанов, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області.
Починаючи з п'ятого вересня були розгорнуті пункти незламності даного типу у місті Шостка по вулиці Свободи біля першої лінії, а також по мікрорайоні Капсулі, район вулиці Заводська біля клубу. В минулому році у нас була така, скажімо так, стара палатка, то це вже більш нова, тобто вона може вмістити більшу кількість населення, більш, скажімо так, теплоефективна, тобто краще зберігає тепло, ну і знов-таки візуально більш, скажімо так, приємно.
Пункт незламності забезпечений всім необхідним на випадок відсутності електроенергії та тепла.
Тут є завжди в пунктах незламності вихід до мережі інтернет, тобто громадяни навіть попри тому, якщо не буде інтернету в власних оселях, можуть сюди прийти, безкоштовно скористатися даним інтернетом, ну і попрацювати або зв'язатися зі своїми близькими в разі відключення електроенергії та мережі інтернету.
Ігор Алпанов розповідає, що ще є всередині цих наметів, які слугують пунктами незламності.
Обов'язково є опалювальні прилади, тобто будь це твердопаливні агрегати, або це можуть бути, скажімо так, теплові пушки. Є вихід знов-таки в мережу інтернет. Також громадян можемо забезпечити гарячими напоями. Є, скажімо так, мінімальний запас продуктів харчування у випадку чого, якщо буде необхідно. Знов-таки є запас питної води в даних пунктах незламності. Є дитячий куточок, тобто батьки, які працюють, наприклад, в мережі інтернету, можуть прийти сюди працювати і залишити е, дитинку в дитячому куточку, щоб вона там приємно з користю провела свій час.
За досвідом минулого року пункти незламності слугуватимуть не тільки як майданчики, на яких можна скористатися інтернетом та електроенергією, а також у планах проводити тут освітницьку роботу серед населення.
Дані пункти незламності вже працюють, тобто з п'ятого вересня вони вже функціонують. В даних пунктах незламності завжди будуть чергувати працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також представники Національної поліції. Дані пункти незламності працюють цілодобово, тобто в будь-який час громадяни можуть отримати тут якусь елементарну допомогу. Плануємо проводити тут інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення для того, щоб, скажімо так, забезпечити більш безпечніше життя для наших громадян, нашого міста, нашого району, громади.
Пункти незламності вже розгорнуті. За потребою сюди зможуть звернутися люди. Поки ж тут цілодобово чергують рятувальники.
Поки що громадяни заходять в дані пункти незламності для того, щоб дізнатися, що тут є, тобто просто поцікавитись стосовно безпосередньо того, для чого даний намет був встановлений. Дуже часто задають питання, для чого так, скажімо так, рано поставили дані пункти незламності. Елементарно для того, щоб у випадку Ну, скажімо так, блекауту, да, відключення теплової енергії, е, енергопостачання, громадяни вже знали, коли, куди можна звертатися, е, знали, де дані пункти незламності знаходилися і, скажімо так, в найкоротші сроки, терміни е, змогли сюди добратися.
Пункти незламності готові приймати відвідувачів на випадок екстреного відключення світла та тепла. Але сподіваємось, що все буде добре і вони українцям цьогоріч не знадобляться.